Може, я ще тих попередніх я там скажу це. Слава Ісусу Христу! Мене звати Богдан. Значить, зараз молився за своїх там ближніх, за цих хворих і молився, звичайно, за поміч, оце, щоб Господь мені допоміг, бо відчуваю особливо на тому тижні в мене загострення всіх тих недуг. І отець Олег каже, приходь. І вже приходив на служби, і сьогодні, і під час цієї молитви я відчув просто, як відпускають оце якесь таке полегшення і в духовному плані, і в фізичному. Біль пройшла, зараз не відчуваю тих болей, що раніше, навіть, скажімо, навіть сьогодні зранку. І ще я хотів сказати, це попередні два таких, які я вже свідком, оцих таких явних чудес. Це подруга моєї дочки, яка працювала у посольстві в Азербайджані, нашому посольстві в Азербайджані. Ось, і вона вийшла заміж, вагітна вже була і зробила обстеження. І от там в Азербайджані поставили діагноз цієї дитинки, що хворе, дуже сильно хворе серце і пухлина мозку. Ось. І вона приїхала сюди, і ну, боялася, значить, там важко, бо все-таки родина тут. Приїхала сюди і лежала тут у нас ось в пологовому будинку в Івано-Франківську. Ми до неї приходили з супругою і приносили їй духовну літературу, але вона така дитина побожно вихована, і лежала, лікарі не дозволяли їй навіть вставати. Ось, і кажу, Христинко, тут же ж рядом отець Олег, тобі треба приходити сюди на молитви, щоб він помолився в цьому намірі, щоб на одужання. Вона каже, я втікну звідси, постараюся це і обов'язково. І вона приходила сюди на службу Божу, молитву, отець Олег молився. І ви знаєте, вона, що цікаво, що вона тут теж обстежувалася і, не знаючи про попередній діагноз, їй теж ставили дитини хворе серце надзвичайно і пухлина мозку. Ось. І буквально, я не знаю, десь скільки часу пройшло після оцих молитов, Обстежується ця дитина, нічого там не показує, нічого немає цей. Приїжджає вона в Азербайджан туди на роботу, обстежується там, нічого не показує. І вона вже народила дитину, дитина не має ніяких відхилень, дитина, моя дочка каже, я не знаю, бо вона зараз тою дитинкою зайнята, каже, я сама є свідком, я прийду і дам це свідчення. Але я просто не зміг, щоб це не передати. І ще хочу сказати, що ось за ці касети, ось чому, власне, це була така ідея, бо я коли почув, коли оце отець Олег, ну, передає такі ці, яке, ну, кожен бачить себе у тих, і в наших тих гріхах, і в нашому тому щоденному житті. Я сказав, це, ну, в мене дочка теж з дитиною, ось, вона не має можливості приходити, а мені жаль, що вона, скажімо, не може це почути і бути свідома оцих наших, і, скажімо, щоб вона мала можливість прослуховувати. І кажу, треба ж, мабуть, це все ж записувати, щоб можна було користатися з цього. Також я десь колега мій, він часто їздить за кордон, ось, і я йому якось в день народження подарував диски, так, перепрошую, не касети, а диски, так. Я йому подарував диски, і він десь їхав, і, ви знаєте, в якомусь такому місці злополучному, де навіть, кажуть, священники там загинули, багато людей загинуло, він попадає в якесь таке, це, що машина перекидається, ось показував мені навіть на телефоні, так, що машина догори колесами, і там люди, коли побачили, ну, думають, все, чергова жертва. Ось. І були надзвичайно здивовані, а він їхав дорогою і прослуховував оцей диск. І коли підбігли туди, значить, були дуже здивовані, що його витягли звідти абсолютно непошкодженого, машину перекинули на колеса, який нічого теж такого не сталося, що він завів ту машину і поїхав далі. І вже коли він вже продав ту машину, ось, і приїхав, купив нову машину, приїжджав сюди, оце з Коломиї, приїжджав сюди, щоб отець Олег йому освятив, щоб він добрий час їздив цей. Так що за всі ті ласки, всі одержані, дякую Господу Богу милосердному, дякую отцю Олегу за ті щирі ревностні молитви і всій спільноті. І бажаю, щоб всі отримали і допоміг нашому невірству Господь, щоб ми мали надію і віру в те, що Господь милосердний, всемогутній, за нашими молитвами все.
У мене вмер чоловік. Молодший від мене, і рано я лишила, що він живий був, а прийшла, я в лікарні лежала. В 6 годині, ще в 3 годині він заговорив з нами. А в 6 годині я вже його на сходах мертвого пошти.
Я так плакала і вдень, і вночі. А я пішла до отця Олега і попросила, аби він ці надо мною помолив, і я тепер перестала плакати. Дуже дякую отцеві Олегу і Богові.